Доброго ранку, малята! Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало, добрий день сказало всім. Дітки, я також вас рада вітати. Сьогодні ми поспілкуємося про дружбу. А у вас є справжній друг? Як його звати? Я вам пропоную пограти в гру «Чи вмієш ти дружити?» Я буду показувати зображення, а ви, якщо згодні, будете показувати пальчик вгору. А якщо не згодні, то пальчик вниз. Починаємо. Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро і великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Так весело дівчаток ображати, ляльки в них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявить терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді. Так, я бачу, що ви вмієте дружити. Дружба – це коли дітки граються разом, діляться іграшками, не сваряться. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти дружбу. Як ви вважаєте, якого кольору може бути дружба?
З якою погодою ви би зрівняли дружбу? А з якою твариною можна порівняти дружбу? Погляньте на малюнки і знайдіть, яка картинка тут зайва. Так, правильно, третя. А тут яка картинка зайва? Друга. Знайдіть зайву картинку. Правильно, перша. Дітки, я вам бажаю щирих друзів, посмішок і завжди гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!